Середина робочого дня, а новий очільник Подільського Артем Кухаренко у справах в районі. Щойно повертається, одразу йдемо до сільського клубу. Незабаром тут кипітиме ремонт. Встановлять нові вікна, двері та замінять проводку.
Повернути молодь, навернути молодь до клубу, до культури. Щоб відновити, не відновити, а щоб клуб нормально функціонував. Для цього потрібно, я вважаю, щоб тут було тепло. Тому що не можна в холоді нормально існувати, розвиватися.
До Дня Святого Миколая оновлений клуб відкриють благодійним концертом. На нього вже запросили гостей з області та усіх жителів села.
Зібрані кошти підуть на відновлення дороги від знаку Подільського аж донизу.
Минулого року за гроші, вилучені з продажу квитків на один такий захід, жителі села побудували дитячий майданчик біля школи. Поки Артем про це розказує, біля нього гуртуються школярі. Новообраний сільський голова від народження живе в Подільському, тож знає тут усе і всіх. У дітлахів, до речі, свої побажання щодо розвитку села.
І я хочу, щоб у нас і біля школи, і наш сільський стадіон був обладнаний сучасними технологіями, щоб нам закупили нові м'ячі і в школу, і щоб у нас створилася наша футбольна команда.
Недалеко від клуба розташований тренажерний зал. Я хочу, щоб туди завезли нормальних тренажерів, щоб було більше, як сказати, народу, щоб займалися, щоб в цьому селі був якийсь, ну, щоб не курили, не пили.
Тренажерку у непримітному підвальчику зробив за особисті кошти, каже Кухаренко. Те, що відкриття було напередодні виборів, називає збігом. Самі ж хлопці складаються по 2 гривні за тренування. Це символічна плата, щоб зібрати гроші на нові тренажери.
Я дуже хочу, щоб молодь не просто не виїжджала, я хочу, щоб сюди молодь поверталася. Для цього треба робочі міста. Я не Господь Бог, я не можу це зробити миттєво, але я буду їздити скрізь, стукати в різні двері, в різні куточки, щоб тут з'явилась робота. Не просто робота, а робота, яка буде цікавити молодь.
Своє майбутнє Кухаренко пов'язує із рідним селом, незалежно від того, чи буде у нього посада після закінчення цієї каденції. Роботу Артем поєднує із навчанням. Він студент-історик п'ятого курсу у Черкаському національному. Має і співоче хобі.
Будемо разом, ми разом, ми назавжди.
За 2 тижні, відколи офіційно став сільським головою, Артем втомився від уваги преси. Втомилися, вочевидь, і його односельчани, адже відмовляються говорити на камеру.
Люди, які проживають в моєму селі, вони чекають від мене не пустих слів і обіцянок, вони чекають від мене дій.
А те, що вони останнім часом от аж занадто, можливо, бачать по телебаченню, можливо, їх лякає, що прийшла людина, яка прийшла не робить, а прийшла піарить і продавати свою кандидатуру.
Хлопець обіцяє, перші результати роботи будуть вже за місяць. Один із наймолодших сільських голів в Україні переконаний, що для змін потрібні не стільки кошти, скільки бажання. Утім, як без грошей відремонтувати гуртожиток чи футбольне поле, він поки не пояснив. Дар'я Бунякіна, Черкаси для «Молодь Плюс».